Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. В першу чергу давайте розглянемо це справи на наших підвіконнях в основному, в теплицях. І взагалі, якщо ви живете там, де зараз тепло, в південних регіонах, південних країнах, то ви можете і працювати в відкритому ґрунті. Про це свідчать ваші повідомлення. Отож, давайте розглянемо, що сьогодні та завтра нас чекає. Сьогодні 27 листопада. Повний місяць, повня, енергетика просто переповнена. Це повна чаша. А завтра, 28 листопада, спалений шлях місяця. І всі ці два дні, дві доби будуть проходити в знаці Близнюки. Тому нічого не сіємо та не саджаємо. Це у нас час складний, стресовий, час повні. Поливати та підживлювати рослини не можна. Чому? А тому, що це час стихії повітря Близнюки, а рослини в цей час активно дихають. Не можна в повню проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І 27-го сьогодні та завтра, 28 листопада, знову ж таки сприятливі дні для різних заготівель продукції рослинництва та тваринництва. І для закладки овочів та фруктів, і не тільки, але й продуктів тваринництва на зберігання. Давайте перейдемо до здоров'я. Дуже важливо для здоров'я наступна інформація. 27 та 28 листопада 2023 року місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І це час повні спаленого шляху місяця, дуже складний період для всіх абсолютно людей. Тому бережіть себе. А ще близнюки мають свої особливості. В ці дні, 27 та 28 листопада, вразливі легені, можливі загострення астми, застудні захворювання, ларингіти, пневмонії та інші хвороби легенів. Хвороба, що почалась у дні близнюків, буде затяжною з можливістю переходу на інші органи. Не допускайте переохолодження, бережіть себе. Можлива алергія на ліки. А тепер про харчування для нашого здоров'я. Нам необхідно сьогодні та завтра приймати Продукти з великим вмістом фосфору та кальцію. Що це за продукти? Давайте розберемося. Необхідно в нашому меню, щоб були горіхи, соя, боби, квасоля, горошок, кунжут, мигдаль, гранати, цвітна капуста, селера, каші всіх-всіх видів, авокадо, риба, морепродукти та курка, індичка або куріпка. Ось такі продукти будуть приносити вам користь. Що ж, сьогодні у нас короткий щоденник важливих справ. Зразу ж на 2 дні, тому що ці 2 дні, місяць якраз в ці дні буде знаходитися в знаці Близнюки. Ми бажаємо вам гарної погоди. У будь-який час хай в ваших будинках буде мир, в ваших серцях теж буде мир та гармонія. І нехай вам завжди посміхається доля. Це дуже важливо. Щастя вам, миру та добра. До зустрічі ввечері. На все добре. Бувайте здорові!